Привіт усім! У нас понеділок, шоста ранку, виїжджаємо попрацювати. Погода сьогодні просто жесть, цілу ніч лив дощ, зараз продовжується. Але, як не дивно, при цьому роботи немає, просто лиє сильний дощ. А ситуація по роботі ось така. Ну, це взагалі не діло, якщо чесно. Ні коефіцієнтів, нічого, навіть в Києві. Я вже мовчу про ці краї, де я знаходжуся. Тому по традиції вмикаємо ланцюг, вмикаємо болт і будемо чекати, що дасть. А поки їду в сторону центру, можливо, візьму кави. Я думаю, там, в принципі, вже багато що відкрито, тому з цим проблем не буде. До речі, я постійно це жалівся в Києві раніше, коли катався ще, що зранку нема де кави взяти, тут взагалі з цим питань немає. То реально, я вже ніби говорив про це, але я, я прям кайфую від цього. Ти виїжджаєш зраночку, де захотів, там і взяв, там кав'ярня відкрита, кулиничі відкриті, рядом ще одна кав'ярня відкрита. Не подобається, переїхав через дорогу, там клошка, коротше, на кло можна взяти. Ну, коротше, прям топ. На рахунок цього <laughs> прям дуже-дуже прикольно. Особливо, якщо це п'ятниця, субота, неділя, взагалі там в п'ять ранку вже відкрито все, що можна. Тут, е, типу, як ринок такий в центрі. І зранку там така вже двіжуха, ніби це день, <laughs> а не п'ята ранку. Сподіваюсь, у всіх також все добре, тому що ночі дуже-дуже багато шахедів летіло на Київ. У нас, слава Богу, було, ну, тихо відносно. Там трішки біля Василькова щось збивали, але так особливо нічого не було чутно. Тому я навіть поспав <laughs> цю ніч, а не як минулого разу. До речі, під кожне відео мені всі пишуть: зніми огляд будинку, зніми огляд будинку. Я, в принципі, планував зняти його пізніше, коли вже буде там завершений етап, ну, коли там буде, по суті, що таке цікаве показувати. Зараз же ж все в процесі йде, але під кожне відео мені декілька людей це пише постійно. Зніми огляд будинку, тому зранку не знімав, тому що погода просто жесть. Я вийшов на п'ять хвилин там на вулицю вибіг, поки там до машини добіг, ворота відкрив, закрив, я вже геть мокрий. Але додивіться до кінця відео, і я думаю, огляд буде. Я приїду додому до обіду, напевно, дощ повинен перестати, що і тоді буде що знімати, що показувати.
В принципі, ну, багато що змінилося з останнього мого відео про будинок, тому що там взагалі нічого не було тоді на той момент, коли я знімав, що проводив світло, що там було? Плитка тільки лежала і все, ну, типу, якщо так брати з ремонту, а так більше нічого не було в будинку. Зараз там все готове, окрім потолка, і таке по мелочі там плінтусів і, звичайно, ванної. Ванна, я ніяк не рішусь почати цей процес. Там, звичайно, на підлогі плитка також лети, лежить, унітаз стоїть, бойлер, вся розводка, труби, ну, типу, з тим, з тим питань нема, а от е- плиткою стіни обкладати, там оце все робити, як в ванні повинно бути, до цього я ще, ще не дійшов. <laughs> Але вже потрібно, тому що, окей, зараз проще, у нас літній душ, ми собі там спокійно е- приймаємо душ в літньому, а от ближче до осені вже потрібно, щоб ванна була готова. Тому це капець. Роботи, звичайно, не початий край. Але не в таксі. <laughs> До речі, е, хотів поговорити на рахунок роботи в таксі. У мене питання до всіх. Ви також помітили, що цей рік якийсь взагалі незвичайний по роботі? Тому що, як правило, літом взагалі, як кажуть, золота пора для таксі. Роботи повно, особливо в тому році було це просто прям кайф по роботі. Ти виїжджаєш в будь-який момент дня і в тебе є замовлення, в тебе є коефіцієнти. Зараз же ж такого взагалі немає близько, тому що е, робота до восьмої години її взагалі немає, от просто від слова зовсім там трішки є, але це просто чисто база. Потім десь з восьмої до десятої трішки горять коефіцієнти, але коефіцієнти типу в межах там максимум один і п'ять і все. Е, в день також коефіцієнтів немає, ввечері також немає. Взагалі їх ніколи немає, де робота взагалі? Місто пусте. Дивно якось. Можливо, це люди пороз'їжджались по відпусткам. В цьому році всі такі багаті, у всіх є можливість поїхати в відпустку, не знаю. Але от те, що роботи дуже мало, це прям факт. У мене заробітки співставні, як я там весною, в кінці зими, хоча це, як всі знають, що е, лютий, березень, квітень — це там прям глуха така пора в таксі. Але зараз заробітки такі самі, як і, в принципі, в лютому, в квітні, в березні. Тому якось так. Під'їхав я до кав'ярні, зараз візьмемо кави. І чекаємо замовлення, тому що мовчить все. Болт мовчить, уклон мовчить, поставив ланцюг на вісім кілометрів, на вісім. О! Загорівся це, е, Київ, нічого собі, о шостій вже все.
Так, треба швидше звідти виїжджати. Ви просто подивіться, які горять зараз коефіцієнти в Києві. А я стою тут і чекаю замовлення. Блін, треба вже швидше уїжджати в Київ і робити касу. До речі, хотів розповісти ще історію, яка в мене трапилась в п'ятницю, але яка зв'язана з одним із моїх попередніх відео. Получається, в одному із попередніх відео було, що я чекав замовлення на клошки, прийшов тут по місцю за двісті, там двадцять гривень, щось таке. І хлопець то подзвонив, що не буде їхати, а треба заїхати там, зайти на клошку, купити там те, що він написав, там якесь пиво, чіпси, все таке інше. І привезти, типу, він мені скинув на карту, я купив, привіз, і по факту вийшло, що він мені залишив там майже чотириста гривень чайових, там, типу, з того, що він скидував мені, залишилося там триста, і він ще сто гривень дав готівкою. І деякі написали, фу, як можна дивитися цю постанову, типу, така брехня, що там залишають чайові, там по чотириста гривень, бла-бла-бла, коротше, аж противно дивитися. Е, повторюю, ну, розповідаю історію для тих, хто <clears throat> так думає, що я це все придумав і таке інше. Коротше, минулу п'ятницю, цю п'ятницю, що була, е, стою опять же на клошки, п'ю каву, чекаю замовлення, приходить замовлення з того самого котежного містечка, де і минулий раз тоді, ото, куди я їздив, де той хлопець замовляв. Починаю їхати, телефонує пасажир, каже, підійдьте там до сто восьмого будинку, і я розумію, що це той самий будинок, куди я їздив, сто восьмий будинок в тому котежному містечку. Кажу, да, окей, все, під'їжджаю, виходить цей хлопець, бухий просто в хлам, коротше, сідає, такий, добрий день, як у вас там справи, коротше, починає щось розказувати, якусь історію, що до нього якась там подруга приїхала, е- цілу ніч там з ним сиділи, розповідала історію, що там є якісь там турки, коротше, щось там з нею зробили, коротше, не будемо говорити, бо YouTube забане. Типа бла-бла-бла, коротше, каже, я всю там півночі її слухав, мені надоїло, коротше, почав пити, е, нічого не поїв, а в нього точка стояла в республіці, ну, на республіку, типа, е, торговий центр. Каже, їду хоч трохи поснідати, тому що цілу ніч, каже, пив, а нічого не їв, каже, аж, аж плохо трохи. І ми, виходить, їдемо, і там розказує цю історію, щось там розповідає, бла-бла-бла. Ну, як п'яні, ви знаєте, ті більше малолетки, мажори, коротше. Е, доїжджаємо ми майже до Києва, він каже, а що ви там далі робите? Я кажу, ну, работаю, типу. Каже, давайте зайдемо на Мак, типу, я там все оплачую, поїмо і завезете мене назад, я там оплачу тариф. Кажу, ну окей, типу. Зайшли в Мак, думаю, ну, я особливо зранку не їм, я не хотів нічого їсти, там, він каже, замовляй щось. Я взяв каву і якийсь там чізбургер, ну, щось таке, типу, ранішній там, тому що рано там якесь інше, інше меню, я не сильно в ньому розбираюся, рідко на Мак заїжджаю. Коротше, він, ні, це мало, ти не наїсися, давай мені замовляй там рол якийсь замовив, е, нагітси, картошку фрі велику, ще щось. Я кажу, так, все, стоп, я його не з'їм. Коротше, е, поїли, замовив він мені лише на майже шістсот гривень поїсти. І цей.
Коротше, поїли ми, порозповідав він мені далі всі, всі історії свої. Е, приїжджаємо назад, він каже, скільки там за поїздку, сюди ми їх, туди ми їхали за чотириста десять гривень. Я кажу, чотириста гривень, там все. Даю йому номер карти, коротше, він скидає п'ятсот. Все, там, спасибо, брат, хорошого дня, бла-бла-бла, і пішов. Е, і це, виходить, той самий чувак, що і тоді залишив мені чайові. Ну, просто є такі люди, особливо під Києвом, які живуть в дорогих е, будинках, в яких дуже багато грошей, батьки дуже багаті. Ну, він мені порозповідав, там, де його батьки жили, як його в центр за міста кожен день возили в школу назад, забирали. Ну, коротше, в людини дуже багато грошей. І він собі ні в чому не, не відказує, гуляє. Йому батьки купили окремий будинок, вони з ним там не живуть, він живе сам. Вони живуть, до речі, тут, де я недалеко. Тому такі люди бувають. І це, звичайно, рідко буває. В Києві ще рідше, а от в передмісті, хто особливо бізнес катає, під, ну, підтвердять ці історії, що такі пасажири трапляються. І нічого я не придумував. Сенсу мені придумувати взагалі немає, тому що я там не перший день знімаю відео, і якби я придумував, брехав, це було б, мабуть, в кожному відео. А про чайові там я розповідаю раз в півроку, тому що це реально такі, ну, гарні чайові бувають дуже рідко, по факту. Тому якось отак. Коротше, можна дуже довго чекати, мабуть, замовлення, тому вже майже половина сьомого. Нічого я не піймав, нічого мені не приходило, тому їду я пустий в Київ. Можливо, по дорозі щось дасть. А якщо ні, то ні. Проїду кілометрів десять впусту. Обідно. Тому що зазвичай зранку це перше замовлення з під Києва якраз і робить, мабуть, четверть моєї каси за день. А їхати пустим — це обідно. Доїхав я пустий майже до Києва, з Новосілок взяв замовлення, але замовлення цілком непогане за п'ятсот тридцять гривень з кофом один і п'ять за дев'ятнадцять кілометрів на Чистяківську. Так що поїхали. Взяв замовлення за чотириста вісімдесят гривень з кофом один і вісім на Печерськ по уклону.
Е, хотів е, покатати болт, виконати промку там під десять відсотків. Але, блін, щось я постояв хвилин десять, помоніторив е, замовлення в ефірі по уклону і е, в болті, то навіть з промкою немає сенсу катати болт, якщо чесно, зараз, мені так здається. Тому що е, там навіть з короткою подачею по болту дивишся замовлення там, ну, максимум тридцять гривень за кілометр, в уклона сорок п'ять, сорок, типу там сімдесят гривень, там з кофом два. То я думаю, тих п'ятнадцять відсотків різниці комісії, а замовлення возити все підряд по болту, ну, таке собі. Я краще за цей час там по фільтрам два-три гарних замовлення піймаю. Тому якось так, виставив одинадцять за чотириста п'ятдесят і там буквально через пару хвилин прилетіло замовлення, про те, що болт я листав хвилин десять. І, ну, взагалі нічого цікавого. Абсолютно. За вісімсот з чимось гривень приїхав я, виходить, на Софіївську Борщагівку і звідси за п'ятсот гривень їду на Паньківщину. Піймав за сімсот гривень з кофом два тільки що. Думаю, клас, це замовлення на Саксаганську, все, поїхали, а виходить, подача там була три і два кілометра. Коротше, нажимаю навігатор, а мені показує їхати вісімнадцять хвилин на подачу. Фу. Ну ні, вибачайте, звичайно, замовлення дуже класне, але прийшлось відміняти. І їду з трішки гіршим замовленням, коф один сорок п'ять за п'ятнадцять гривень. Але подача показує чотири хвилини і їхати щось там менше сорока. Тому цілком непогано, адже взяти краще замовлення по ціні, але витратити там годину чи більше на неї. І який від того сенс, виходить так. Я вже вам якось розповідав про знижки від уклона на Київстар ТБ, хоча сам я в останніх років п'ять користувався Світ ТВ і, в принципі, не хотів переходити на жодну іншу платформу, тому що, не знаю, я якось звик до однієї, мені не все влаштовувало, ну майже все те, що там не було Ліги Чемпіонів, і збірну України не транслювали, це трішки напрягало, приходилось десь шукати інші місця, де подивитися, але цілком мене Світ ТВ влаштовував, і я думаю, нікуди не буду я переходити. А тут, виходить, йде кваліфікація Єврокубки, і дивлюсь, що всі трансляції на Київстар ТВ. Ну, типу, заходиш там або е, Мегого там деякі транслював, а в основному все Київстар ТВ. Я думаю, блін, ну капець, я ніби там плачу за Світ ТВ, плачу окремо там е, пакет на футбол, а подивитись не можу його. Думаю, і тут згадую, що я ж сам рекламую Київстар ті ві, треба скачати і подивитися. В ітогі я скачую, реєструюся, ввожу промокод DriverUp з уклона на Київстар ТВ, і в мене на три місяці просто безкоштовний пакет. Е, я спокійно в гарній якості дивлюсь футбол. Я думаю, блін, чого я раніше цього не зробив, хоча я ж сам рекламую, сам розповідаю про е, ці гарні знижки. І я відразу відписався вперше за п'ять років, я відписався від Світ ті ві, видалив додаток, тому що він мені вже, по суті, не потрібно. Все те саме є на Київстарі, У П Л ТВ є на Київстарі. І, блін, кайф, і ще й безкоштовно три місяці. Я думаю, далі Уклон також придумає якісь знижки, і навіть коли пробна версія ця на три місяці безкоштовних закінчиться, все одно будуть якісь знижки для водіїв таксі на гарні тарифи. Тому, якщо ви користуєтесь цифровими платформами телеканалів, дивитесь футбол, спорт, інші там фільми, таке інше, дуже рекомендую. Київстар ТВ доволі, доволі гарна платформа, і це не просто реклама, а реально, тому що я вже нею сам користуюся. О, це поїздка, виходить, тільки почала їхати, дівчина лягла зразу ззаді там і заснула, і всю дорогу спала. І ми, виходить, доїжджаємо, і тут така точка незрозуміла стоїть, чи в двір їй заїжджати, чи там з вулиці. Ну, була б нормальна погода, там пофігу, став би вдоль дороги, типу, до побачення. А так питаю, кажу, вам в цей будю і вам в двір заїжджати, чи з вулиці? Вона така прокидається, ні. Кажу, що ні, заїжджати в двір чи з вулиці? І вже притормажую, ззаді машини зібралися, типу, я не можу встати, тут односторонні. І знову її питаю, так заїжджати чи ні? Тишина, мовчить. Ні, ви не заїдете. Кажу, окей, зрозумів, під'їжджаю до шлагбаума, кажу, тут вам? Угу. І вона вийшла, коротше, там, до побачення і, походу, ще й не проснулася, от, тому що, <laughs> ну, капець. А по факту вже одинадцята година дня, я в центрі і буду виставлятися додому. Що робити? Поставлю теремки, поставлю, ну, повністю додому за місто. Що дасть, туди й поїдемо. Що робить священна вода з неба? А скільки замовлень в ефірі в одинадцять тридцять. На будь-який смак. Але кофе, якщо чесно, не дуже. Максимум там один і два. Таке слабенько. Я тим часом на В Д Н Х виставився, виходить, в сторону дому і чекаю. Блін, тільки що Так. Тільки що поїздка була, ну, сюди, на В Д Н Х. Е, з пасажирки стояла примітка «Тиша в салоні». Ну, типу, окей, тиша в салоні, їдемо. Та й доїжджаємо до Васильковської, до метро. Гром як увалив, реально такий звук, ніби як прильот був. Типу, ну, я прям злякався сильно. Е, пасажирка злякалась, походу, ще більше. <laughs> Типу, хоч не стояла там і тиша в салоні, але емоції в неї були: капець, це що таке, це що, прильот? Кажу, та ні, гром, капець, ну і громко. Я там щось почав мені розказувати, коротше, навалювати. Потім прикалуватися, типу, каже, у вас там є чим в машині поубирати внутрі. Каже, а то це дуже громко було. Ну, ось тако. Буває. Блін, дванадцять замовлень в ефірі. І чого мені нічого не дає додому? А? Обідно. Максимум, що в мене вийшло піймати в сторону дому, це за двісті п'ятдесят гривень з кофом один і три з Теремків в Гатне до мегамаркету. І далі, виходить, їду я додому пустий далі. Кілометрів вісім-десять, мабуть. Я майже вдома, тому підбиваємо підсумки, що вийшло сьогодні заробити. Проїхав я сьогодні сто сорок кілометрів, це паливо плюс амортизація, приблизно вісімсот-вісімсот п'ятдесят гривень, в залежності як рахувати. Е, касу зробив я виключно по уклону, дві тисячі п'ятсот гривень, там трішки було чайових, але не враховуємо, хай то буде на каву. Е, дві тисячі п'ятсот, віднімаємо вісімсот п'ятдесят гривень паливо плюс амортизація, і того виходить чистими тисячу шістсот п'ятдесят гривень я сьогодні заробив. Ніби небагато, але якщо враховувати, що працювати я по суті почав з сьомої ранку, тому що виїхав я о шостій, а не о п'ятій, як зазвичай. Плюс майже годину я прочекав перше замовлення своє, там без п'яти сім я взяв перше замовлення. Тому, якщо враховувати всі ці моменти і те, що були шалені затори, то цілком непогана каса, хоча, здається, можна було б зробити більше, адже замовлення сьогодні були непогані, адже пішла священна вода з неба, як кажуть таксисти, і пішла робота з нею, адже до цього було не дуже. Тому ось такий вийшов робочий день. Можливо, якщо б я покатав би промку болта, заробив би більше, але це зовсім не точно, тому що навіть дивився, якісь замовлення були неприкольні, якщо чесно, на уклоні були в той момент кращі. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Кому цікаво, далі буде огляд будинку короткий. Хай тільки перестане дощ, я його обов'язково знімлю і обов'язково добавлю до цього відео при монтажі. Тому всім пока. Дякую, що дивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і дивіться огляд будинку. Так, починаємо короткий огляд будинку. Ось такий паркан у мене дерев'яний.
І, по суті, з паркана вже, в принципі, можна розуміти, на якому етапі йде будівництво, тому що дуже багато всього недороблено. От, наприклад, ці труби зверху, якщо їх видно, ось так. Їх треба пообрізати, в мене немає часу. Е, та крайня часть, сторона, що видно, там ще треба добивати доски. Також недороблено. І так, в принципі, майже весь будинок. Тому, коли мене питають постійно, зніми огляд будинку, зніми огляд будинку, тут все недороблено. Тому, <laughs> тому немає що знімати, по суті. Так. Ось така садова доріжка у нас. Це я почав робити. Опять же ж, отак буде щебнем засипатися, оце все треба ще бордюрчики робити. Нічого не зроблено, лише отака частина, і то не до кінця. В принципі, так, йдемо до будинку. Так, це моя дружина займається садовництвом. Почав робити отмостку. Будинок ось такий. Це було видно в минулих відео. Я ще не штукатурив фасад, тому що буде ще один слой зашиватися пінопластом. І тоді вже шпак... ну, штукатуриться, фасадна покраска і все таке інше. Але на, ну, на зараз поки також я це все не встигаю. Тут у нас ось така бесідка, яка перетворилася в склад. Тому що в мене немає складу і все, що не потрібно в будинку, складується ось тут, такою купою. І це прям жесть, якщо чесно. Тому що це мало бути, в принципі, прикольна бесідка. Але поки не зробиться кладовка, це, це кладовка наша. Так, це ми заходимо в будинок. Тут купа також мусора, який ще не вивівся, не вивізся. Так, заходимо. Прямо у нас ванна, там, в принципі, немає що показувати, просто бойлер, коротше, унітаз. Нічого цікавого. Без ремонту. Також остатки П В Х панелей стоять. Тут кімната ось така. Ось так це виглядає. Скала також треба ще лед підсвітку зробити, налічник також немає часу доробити. Плінтус тут зроблений, з тієї сторони його ще немає. Ось так. Вікно виглядає, жалюзі і нічого такого цікавого, в принципі. До речі, ліжко робив сам за буквально півдня. Так, переходимо, тут у нас типу прихожа, обув, все таке інше. Так. Ось так виглядає кухня. До речі, стіл вчора зробив, буквально також почав позавчора ввечері робити стільницю, сам клеїв її з бруса.
Вчора зварив каркас, зачухав, коротше, все покрасив, покрасив стільницю і вчора зібралось. Буквально. Блін, вага стола просто нереальна. Ми його ледве підняв кілограм вісімдесят, дев'яносто, мабуть. шість сантиметрів стільниця, плюс тройка метал, сорок на, на вісімдесят ніби труба. Тому ось так. Стула також варив сам. Ну, і далі, по суті, нічого цікавого. Ось так це виглядає. Кухня, звичайно, недороблена багато чого. Е, основне недороблене — це потолок. Типу, я закінчую ремонт і потім буде натягуватися потолок уже. Це фінальна частина, тому він зараз виглядить поки ось так. А так, в цілому, ось такий будинок. Ось так це все виглядає. І враховуючи те, що я, в принципі, робив все своїми руками, якщо ви бачите, навіть там стула, стіл я роблю сам, ліжко я робив сам, ну, в принципі, все в цьому будинку я роблю сам. І часу я потратив трішки більше року, там рік і пару місяців я займаюся будівництвом, ремонтом, по суті, то я гадаю, що це дуже гарний результат, враховуючи, опять же, що всі кошти, які в нас були, ми потратили на купівлю ділянки. А все, що ми будуємо, це будуємо за те, що я заробляю. Я, в принципі, поїхав, півдня відпрацював, по путі заїхав в будівельний магазин, закупився матеріалами, приїхав, будую. І в такому ключі все. Тому, як на мене, це доволі гарний результат. Звичайно, хтось почне писати: ой, та ну, що це за дом маленький, коротше, п'яте, десяте. Люди, мені фіолетово, я знаю, що я сам заробив на цей будинок, я сам його збудував своїми руками, я ні в кого не просив, ні в кого не позичав, не брав, мені ніхто не допомагав. І з усіх людей, хто мені там, в принципі, допомагав, це моя дружина, коли не був вільний час і те, що вона, в принципі, могла. Все інше я робив сам. І заробляв я на цей будинок сам. Тому я дуже горжуся тим, що я зробив. Хоча дуже багато ще чого потрібно по моїм планам. Це, мабуть, ще роки три просто активного будівництва, щоб дойти до того моменту, коли, коли буде те, що я запланував. Тому пишіть ваші думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. А я, в принципі, дуже задоволений результатом. Тому всім пока.